Добрий вечір, слава Ісусу Христу! Добре, давайте так, поаплодуйте, в кого є машина. А хто їздить з навігатором? З навігатором, прямо от з Вейзом. <clears throat> От мій тато, Зіновій Казимирович, це стара школа, він їздить на автомобілі без навігатора, без Вейзу. В нього, знаєте, дуже хороша пам'ять на дороги. Він пам'ятає кожну яму на трасі Львів-Самбір, але так і не може запам'ятати, скільки мені років. Ну, фантастично. В нього дуже розвинена оця от просторова уява і гомофобія. Він так і каже, той підерський Вейз не може нормально нічого показати. Недавно мій тато зробив велике досягнення, подвиг, вивів маму з епіцентру. І вона нічого не купила. І я розумію, чому та людина їздить без навігатора. Одного разу він був на екскурсії під земелями Львова, і вони там групою загубилися, і гід не знав, як вийти, але мій тато взяв ініціативу в свої руки і вивів групу. Правда, в Галицько-Волинське князівство. Та, і мій тато, він виведе будь-що, будь-кого, він навіть гроші з паріматч до сих пір може вивести. Якщо що. Бо я не такий, я взагалі не такий. Я навіть зі штанів пляму не можу вивести нормально. Я навіть клітор не шукаю, чесно кажучи. Бо я як почну шукати, вийду десь біля Брюхович вообще. Нащо мені то? Я зразу дзвоню до тата, і він мені пояснює. Каже, значить, дивися, то там, де колишній кінотеатр «Зірка», тако по зеленій спускаєшся, там кишенька. І туди по центру, прямо перед знаком. Я кажу, що за знак? Він каже, не знаєш, не берись, не вмієш, не лежись, Андрійку. Отакий знак. І раз, знаєте, приїхав до мене знайомий до Львова, і він хотів зустрітися, дзвонить мені і каже, ну все, я на площі біля церкви. Серйозно? В центрі Львова? Це будь-яка точка, чувак. Але є, знаєте, місце на землі, де я дуже добре орієнтуюся, це моя вулиця, де я живу. Але на моїй вулиці дуже погана дорога. Дуже погана дорога. Знаєте, як вона називається для таксистів? Зупиніть тут, туди не заїжджайте. У мене настільки хренова дорога на вулиці, що там в ямах вже свої ями утворилися. Прикиньте, там проїдешся по моїй вулиці, все загубиш. Гаманець, окуляри, пса. У мене раз знайома проїхалась по моїй вулиці, цноту загубила. Прикиньте, всім районом шукали.
Так і не знайшли. Так і не знайшли. Та, і я коли викликаю болт, мені зразу приходить сповіщення від водія, каже: Андрюха, може якось своїм ходом, старий? Таке враження, що от гроші, які виділялись на ремонт моєї вулиці, передали на FPV-дрони, і тими дронами роз'їбали мені ту вулицю, розумієте? І то, що там є асфальт. Прикиньте, бо колись не було асфальту, було одне якесь болото, і знаєте, коли до нас приходив вертеп, то там ангелики виглядали як чорти. Замурзані, п'яні, русський реп слухають, ну. Страшне. Страшне така вулиця, от. І все ж таки буває, що таксисти заїжджають на мою вулицю. От, і я розділив їх на категорії. Значить, перша категорія – то такі, знаєте, слимаки, вони дуже повільно їдуть і на городі щось пасуться. Другий тип таксистів – то є самураї. Тому що в них є шлях і нема ходової. Є третій тип таксистів, мені попався наглий таксист. Ми їдемо по моїй вулиці, він каже, а ви роботу маєте? Я кажу, маю. А лопату вдома маєте? Я кажу, маю. Ну то зробіть собі завтра дорогу. Я кажу, а ви вдома маєте лопату? Він каже, маю. Ну то поїжте звітам гімна, сука. І вийшов. Я, звичайно, я такого не зробив, я сказав, добре. І просто тихенько поставив йому одиницю в уклоні. І пукнув в машині. Хай знає, що то так є. Про інтимну тему трошки поговоримо зараз. Поаплодуйте, будь ласка, хто коли-небудь ходив в секс-шоп. Так, а хто коли-небудь щось купував в секс-шопі? Ви купували, так? Бо я чую, щось жужить там. Чи то телефон? Як вас звати? Віталік. Що купляли? Всяке для жінки. Так, жінка задоволена. Ви бачите, <laughs> аж сльози у вас вийшли. Добре, давайте будемо вгадувати. Давайте всі разом будемо вгадувати, що купляв Віталік. Віталік, воно їстівне чи не їстівне? Не їстівне. Добре. Воно рухається. Які там батарейки йдуть? Пальчикові чи міні-пальчикові? Які? Маленькі, добре. Так. Що ще? Підкидуйте, ну. <laughs> Ми зараз вгадаємо. Може, це міксер був, ну, типу. Хто ж його знає?
В сучасних версіях? А ви що, не пробували так от розкрутити, покусати батарейки і перед тим, що целофан зняти? Ну. А ви...
Бути в целофані, як пульт.
Все має бути в целофані, як пульт. А ви теж щось купляли?
Ні, я так.
Що-що?
Подружка розказала.
Подружка вже сказала. І що купляли? Що подружка купляла?
Та всяке різне для чоловіка.
А ви знайомі? Добре, воно їстівне.
Та чоловіка її питати.
<laughs> Де чоловік?
Не тут.
Звісно, він має чим зайнятися. Поаплодуйте тим людям, які, в принципі, не стидаються, ходять в такі місця. Я теж раз був в секшопі, реально друг попросив, реально друг попросив. Це, типу, правда, тому що я був цим таємним покупцем. Я не знаю, що він з тим костюмом і тим яйком робив далі. <laughs> Мене це не цікавить взагалі. Але в мене є друг, він власник секшопу. І я боюся брати від нього будь-яку таблетку. Навіть якщо мене болить голова, я кажу: Ростік, я потерплю. Не треба. Він раз приходить і каже: старий, це таблетка для кайфу. В тебе ерекція буде 3 години, як бетон. Я кажу, як бетон? Що то за таблетка, яка на 1/3 складається з цементу, 1/3 з щебенки, 1/3 з піску? Ти де ти її знайшов? На Авалоні десь чи що? Раз приходить, виймає з кишені якусь штуку, тако собі на палець мастить і в ясно так от. Я кажу: Ростік, це що таке? Він каже, це рідкий вібратор. Я кажу, рідкий від слова, що таке рідко побачиш? Ну, ти впевнений, що таке при людях можна робити? Тут люди хрестини святкують взагалі, ну. Там же Соломійка розплакалась через тебе. На третій день приходить і каже: старий, в мене є презерватив з натурального каучука. Я кажу: ой, не кажи, що у тебе малий ходить в такому, всю осінь проходив, взагалі не стерся. І взагалі, вдягни штани і найми собі маркетологів. Ти замахав ходити в заклади і рекламувати свою продукцію. Але насправді я дуже багато чого дізнався від нього про секшопи. Виявляється, що товар, який ти купив в секшопі, не можна повернути назад. Це рахується, знаєте, як ліки в аптеці. От, і він розказує історію, як прийшов чувак, і він хотів вернути товар назад, якусь секс-іграшку. І там продавщиця, щоб не пояснювати йому якихось юридичних моментів, просто каже: ой, блін, там вже четвертий раз її вертають.
Каже, а цього разу не капає, ви що, її поремонтували? Коротше, Синютка ще таких слів не чув, знаєте. Він був в шоці. І реально, мені подобається, що це індустрія, це прям як бізнес. Шарите, там є торгові агенти, там є якісь накладні, хтось приймає товар. От ви, блін, уявляєте собі в робочому чаті повідомлення: я вже за ту велику вагіну розписалась. І непонятно, чи то за товар, чи за шефову. Або там, не знаю, я вже сьогодні прийняла 16 пісьок, все нормально. Не все нормально, блін, 16 штук, це я не знаю, як ти ходиш. Найцікавіше, що я дізнався з цієї індустрії, що, виявляється, існують екопрезервативи. Еко презервативи. Я думаю, кого ви збираєтесь їбати? Грету Тунберг, блядь? Просто еко презервативи. Я чую еко презервативи і думаю, вони що, будуть на мені прям розкладатися? Ну, але моя дівчина вірить в мене, бо я такий вепер, я встигну до розкладання, ну, я вам кажу. Там вона ще не встигне ноги помити, там вже все, блін, там вже Жирона Барселона включається, вже дивиться. Куда? І латекс для тих презервативів виготовляють в Малайзії з використанням дитячої праці. Прикиньте, дуже іронічно. Дуже, дуже іронічно, що діти виготовляють презервативи. Таке ніби, знаєте, таке саме, якби кури <laughs> смажили нагетси. Просто екопрезервативи – це типа, Андрійку, не викидай, ми перекопаємо, огірочки підростуть. Я думаю, так, підростуть, потім в школу підуть, ще на них роби. Але найбільший абсурд для мене – це веганські презервативи. Серйозно, веганські презервативи. На кокосовому ще хочете сказати, та? На банановому, оце от. Як вони можуть бути веганськими, якщо все одно на сосиску вдіваються? Куди? Хто це придумав взагалі? Як? Але я вияснив, чому називаються все ж таки екопрезервативи. Мені сказала продавчиня, що вони просто не тестуються на тваринах. Я думаю, молодь, бля, <laughs> я ще той бізон. <laughs> Промахались ваші учення. Але, товариство, це все доволі інноваційно, прикольно, і воно, в принципі, для цивілізованого світу, для Європи, для Америки, для старого Самбора. Але от для того, щоб кацапи не розмножувалися, знаєте, треба вкладатися в еко-FPV-дрони. Там все гарно екологічно, тому, товариство, донатьте на Збройні Сили України, донатьте на FPV-дрони, щоб кацапів ставало менше, і кохайтесь, щоб нас ставало більше. Все, всім гарного вечора, дякую!